Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у цьому випуску вас чекають цікаві новини та інтерв'ю з Усиком. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайк та підпишіться, щоб ми завжди залишалися з вами на зв'язку. Отже, об'єднаний чемпіон світу на надважкій вазі Олександр Усик дав інтерв'ю, в якому відповів на декілька цікавих запитань щодо бою з Тайсоном Ф'юрі.
Так, я, я задоволений. Я хочу, щоб у нас все сталося. Я хочу, щоб цей поєдинок відбувся. Він повинен був відбутися двадцять третього грудня, але ми бачили, що відбулося, і те, що він переноситься, для мене ніяких проблем немає. Я задоволений.
Чи впевнений Усик в тому, що бій відбудеться в лютому наступного року, український чемпіон відповів.
Ні, на сто відсотків я не впевнений. Я буду впевнений, коли я вийду в ринг, я буду стояти в одному кутку, Тайсон Ф'юрі буде стояти в іншому кутку, посередині буде стояти рефері в білому, в білій рубашці, і коли я почую гонг першого ранку, тоді я зрозумію, що так, гра почалась.
Усик також заявив, що вірить в те, що зможе перемогти Ф'юрі за рахунок своєї величезної мотивації, і саме це є його головною перевагою.
Він великий, він складний, він сильний, але я трошки менше, в мене неймовірно багато мотивації, і я голодний до боксу. Мене не мотивують гроші, мене не мотивують якісь речі сьогоднішні. Зараз я скажу, як це моральні, ні, не моральні, а? Матеріальні, так. Мене не, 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 не хвилюють матеріальні речі. Мене хвилює мій шлях, який я йду. Я двадцять років до цього йшов. І я думаю, що в лютому буде гонг. Ми будемо боксувати за насліддя цього века, да, центрі. Так що нас е, чекає всіх нас і вас е, чекає битва маленького хлопця, переможця і великого хлопця.
Потім Олександр Усик висловився про те, що не зробив жодних глобальних висновків щодо Тайсона Ф'юрі після його бою проти Френсіса Нганну, адже Усик упевнений, що до поєдинку з ним циганський король підготується набагато краще.
Е, я думаю, що Тайсон Ф'юрі просто недооцінив е, Френсіса Нганну, а Френсіс Нганну виконав гарну роботу в залі і виконав гарну роботу в ринзі. Мало хто йому давав шансів, шансів Френсісу. Навіть коли мене запитували, я, я думав, та ну, мало-мало. Він буде інший. Він буде інший зі мною. Так, я думаю, що він зробить якісь висновки із, із останнього поєдинку. А, а, але, опять же, мені взагалі Без різниці, який він буде. Мені головне, який буду я.
Усик також стверджує, що його зовсім не зачіпає постійний трешток з боку Ф'юрі.
Може він, може Тайсон Ф'юрі просто таким чином хоче мене образити, обзиваючись всякими е, непристойними вислівами в мою сторону. Але для мене, е, для хлопця, який вирос в селі з фамілією Усик, з щелью в зубах, слухайте, я стільки раз чув е, про себе якісь, ну, обзивательства, що я їх всі перевертаю, і вони стають моїм досягненням. Я люблю цю неймовірну людину. По-людськи у мене немає якось до нього якихось ворожих, ворожого настрою. Я просто люблю людей, і Тайсона Ф'юрі також.
З іншого боку, батько Тайсона Джон Ф'юрі упевнений, що його син достроково переможе Олександра Усика, незважаючи на непереконливий виступ у поєдинку проти Френсіса Нганну. Це була хороша перемога. Все, що я можу сказати, це те, що люди несуть нісенітницю. Мій син все ще чемпіон світу і найкращий суперважкоатлет з великим відривом. Якщо вони в це не вірять, то нехай вважають так далі. Ви всі побачите, коли він отримає Усика. Тайсон продовжить керувати хевівейтом і вдострочить Олександра. Нагадаю, що цей бій та багато інших ви зможете подивитися в нашому Telegram-каналі в описі під відео. А вже сьогодні ввечері близько двадцятої нуль нуль буде трансляція старих поєдинків, які ми обираємо шляхом голосування, тому приходьте. А тепер перейдемо до цікавої новини. Перед цим Френк Уоррен заявляв, що саудівці планують влаштувати історичний вечір боксу двадцять третього грудня. І тепер є ще одне підтвердження цьому, навіть з деякими деталями. Як повідомляє відомий журналіст Ден Рафаель, після перенесення мегафайту за звання абсолютного чемпіона світу на важкій вазі між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, Саудівська Аравія все одно планує провести великий вечір боксу в Ер-Ріяді двадцять третього грудня. За даними інсайдера, принц Турки Аля Шейх, який очолює головне управління у справах розваг королівства, особисто веде переговори з Ентоні Джошуа та Деонтеєм Уайлдером про їхню участь у грандіозному шоу. Щоправда, зірки хевівейту не зустрінуться на рингу один з одним, а отримають інших суперників. Рафаель стверджує, що в Ер-Ріяді може також виступити чемпіон світу за версією дабл ю бі ей у напівважкій вазі Дмитро Бівол, який поки що не бився в цьому році. Стосовно того, хто може стати суперником Джошуа, то промоутер Еді Хірн зізнався, що британський боксер досі не визначився ні з датою наступного бою, ні зі своїм суперником. Як розповів Хірн, у наступному поєдинку Ей Джей може побитися з Філіпом Хрговичем, Отто Валліном чи Агітом Кабайєлом. Я не хочу продовжувати говорити про бій з Уайлдером, але думаю, що це буде в березні чи квітні. Мені здається, він говорить про те, що поб'ється в січні. Люди завжди називають нам певні імена. Я не знаю, Хргович, Валлін, Кабайєл. На даний момент ми ні з ким офіційно не зв'язувалися з приводу бою двадцять третього грудня, але якщо переговори прискоряться, то ми хотіли б влаштувати поєдинок у цей день. Щодо чуток про бій в одному карді з Уайлдером, то Еді Хірн прокоментував цю інформацію так.
Я не говоритиму надто багато, я ще минулого тижня говорив, що ми обговорюємо Саудівську Аравію виступ низки наших бійців двадцять третього грудня. Один з них Ентоні Джошуа, безумовно, наша сторона зацікавлена в цьому. Він хоче побитися двадцять третього грудня, так що подивимося, що відбудеться в наступні двадцять чотири сорок вісім годин. І відштовхуватимемося від цього. Так, йдуть переговори про бій Джошуа цього вечора. Чи виступить у цьому карді Уайлдер? Звичайно, я не представляю його інтересів. Як я чув і розумію, йде низка обговорень з приводу низки бійців у цьому карді. Ми ведемо переговори щодо участі двох наших бійців у цьому шоу. Потрібно поєднати багато складових, щоб інші промоутери та бійці взяли участь у цьому карді. З нашого боку, як я вже сказав, Ей Джей хоче побитися двадцять третього грудня, тож якщо бій та угода будуть правильними, то взагалі жодних проблем. От буде цікаво, що Джошуа і Уайлдер поб'ються в один день, але не вийдуть один проти одного. Хтось когось точно боїться. І щось мені підказує, що слова Уайлдера були правдиві. Проти Хрговича та Валліна Джошуа теж навряд чи вийде, а от Кабайєл саме те, що треба, щоб точно не програти. Стосовно бою Дмитра Бівола двадцять третього грудня, то Едді Хірн також підтвердив чутки про це. Так, ми ведемо переговори про бій Бівола в Саудівській Аравії. Поки що рано говорити, хто стане його суперником. В обоймі є кілька людей. На даний момент я не хочу говорити надто багато, тому що нам потрібно швидко пройти через цей процес і забезпечити опозицію для Ентоні Джошуа та Бівола, якщо ми підемо цим шляхом. Тож сподіватимемося, що все складеться. Здається, це може бути неймовірний вечір боксу. Подивимося, як усе розвиватиметься. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!